Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли закінчиться війна і чому люди швидше повірять комусь, хто пообіцяє, що вона закінчиться за 2-3 тижні, і не готовий прийняти, повірити тим, хто говорить, що це буде довше? І який, зрештою, зв'язок між тим, що ми переживаємо, і євангельською розповіддю про загиблих свиней, або радше, який зв'язок між нами і мешканцями Гадаринського краю? Насправді, нас може збентежити найперше те, що чому для зцілення тих двох біснуватих мусять загинути свині. Ну хіба ж недостатньо Господнього слова, якщо він своїм словом може бурю втихомирити, якщо він своїм словом кличе мерця і чотириденний Лазар виходить із гробу, якщо він своїм словом зціляє на відстані? Чому? Для того, щоб від бісів звільнилися ті двоє нещасних людей, які водночас були нещастям для мешканців Гадаринського краю, чому мусили загинути свині? Мабуть, тому що якось ті біси, що мучили тих біснуватих, а водночас через них страждали і всі мешканці околиці, якось пов'язані з свинями, походять із них. Бо ж чудово знаєте, що в багатьох східних культурах дотепер, як і колись, свині вважалися нечистими тваринами. Багатьох і бентежило, як в тій місцевості, звідки в тій місцевості взялися свині, якщо юдеї їх не вживають. Так, з одного боку, цей край був, як і вся Галилея, насичений багатьма язичниками, але серед язичників жили і юдеї. Так, вони не споживали свинини, але свинина був ходовий товар. Її можна було продати римлянам чи грекам тощо. І цілком можливо, мешканці цього краю саме так і жили. Свинину не споживали, але розводили свинину на продаж. Так, це не зовсім відповідає приписам віри, але ж я сам не споживаю. Тобто ті свині є немовби уособленням того компромісу, на який часто йдемо і ми з вами. Ну, якось же треба жити, якось треба пристосовуватися, якось треба виживати. Саме головне, що я сам не такий. Як це дуже часто буває в таких лицемірних суспільствах, зазвичай діти, молодь є біснуватими.
Тобто є все ж таки якийсь зв'язок між бісами і моральними компромісами. І ось дуже важливо, що оті біснуваті, які страждали в великій мірі внаслідок отих моральних компромісів мешканців цього краю, вони створювали великі проблеми для мешканців цього краю. Можливо, їм співчували, їх якось намагали приборкати, але зрештою з тим змирилися і їх оминали. Звичайно, якби зустріти пересічного мешканця Гадаринського краю, та він би був тільки за, щоб ці двоє і самі зцілились, і щоб якось жити було спокійніше. Але, власне, Господь виганяє бісів, і вони заходять у свиню. Мабуть, туди, звідки походять. І ті свині загинули. І ось ми бачимо з вами, коли вістка про це, про велике діло, яке здавалося неможливим, вістка про оздоровлення двох чоловіків, які і не жили повноцінно, і створювали проблеми для всіх. І ось коли вона дійшла до міста, то людей вразило навіть не це велике чудо. Людей вразило те, що це уздоровлення, зцілення стало ціною їхніх свинів. Ну, ми, звичайно, співчуваємо тим біднякам, але чому я мушу за то все розплачуватись? Тим більше, а хто зна, які ще жертви можуть бути. І тому мешканці цього краю, боячись змін, вони просять, щоб Ісус пройшов мимо, щоб не заходив до цього міста. І тут ми, власне, можемо впізнати самих себе. Чому дуже часто люди розпитуються, коли закінчиться війна? Людину можна обманути тільки тоді, коли вона хоче бути обманутою. І ось люди питаються, коли закінчиться війна. Люди більш швидше повірять тим, хто скаже, що закінчиться за 2-3 тижні. Чому? Тому що це є солодка брехня. Брехня, яка знімає з тебе відповідальність, яка дозволяє тобі залишатися спостерігачем. Головне, щоб тобі за то не довелося нічим платити. А гірка правда полягає в тому, що війна не закінчиться. Вона не може закінчитися. Її можна хіба закінчити. І ми маємо її закінчити, коли кожен з нас заплатить свою ціну за це. Пам'ятаєте, ще задовго до війни, коли весь наш народ, наше суспільство підійшло до того моменту, ми всі хотіли змін, ми всі хотіли, знову ж таки, того гідного, розвинутого, доброго, комфортного життя. І десь всі розуміли, що щоб зміни були, найперше треба змінитись самому. А зміни, вони завжди чогось коштують. Натомість багатьом людям вигідніше займати позицію спостеріга.
спостерігача. Ми хочемо змін, але щоб воно нам нічого не коштувало, щоб якось воно обійшлося без нас. І тому вони будуть вірити тому політику, тому депутатові, тому нібито спеціалісту, аналітику, який скаже їм те, що хочуть чути, тільки для того, щоб з них зняти відповідальність. Бо платити не хочеться. Хоча десь щось в глибині душі підкреслює, що змін без жертви не буває. І ось, власне, і так само, і таким чином ось ті мешканці краю, як і часто ми з вами, як наш народ, хоче перемоги, хоче змін, але не хоче, щоб це щось йому коштувало. Бо так воно є простіше. І саме так ми хочемо, щоб Господь пройшов повз наше життя, бо присутність Господа, вона завжди закликає до змін. Вона завжди закликає відмовитись від тих компромісів, перестати бути байдужим, перестати бути спостерігачем, але в дійсності заплатити за перемогу, заплатити своєю жертвою.